З вами Chi Energy, і сьогодні ми порівняємо ці два авто. Тут у нас Zeekr нуль нуль один, а тут у нас Denza N сім. Тож, чи є різниця? Батарейки цих авто майже однакові. Denza має дев'яносто два кіловати літій залізофосфатну батарейку, Zeekr має або дев'яносто п'ять літій залізофосфатну, або сто кіловатну потрійну літієву батарейку. Тож запас ходу реальний, що в тій, що в цій, буде десь приблизно п'ятсот кілометрів. Але якщо брати по потужності, то ця крихітка розганяється за три і дев'ять до сотні і має п'ятсот тридцять коней. А Zeekr вже має сімсот вісімдесят потужності і розганяється за три і три до сотні. Максимальна швидкість цього авто сто вісімдесят кілометрів на годину, а Zeekr може двісті сорок. Що стосується габаритів, то приблизно ці авто по розміру однакові. Але так як Denza позиціонує себе як кросовер, тож вона трошки вища. Що там, що там, ви маєте і камери триста шістдесят, і парктроники спереду позаду, лідари, відкриття багажнику, звичайно, що автоматичні, великі диски і навіть пневму. Що стосується Zeekr, то він має два монітори – водія і основний мультимедіа. Він опційно може бути поворотний. Що стосується моніторів Denza, тут їх аж три. Відкритий Android, всі програми ви можете ставити самостійно, плюс монітор пасажира, водія і основний. Zeekr має преміальну акустику від Yamaha, натомість Denza має французький Devialet. У Zeekr позаду ви маєте маленький ел сі ді-дисплей, на якому ви можете регулювати налаштування клімату. Також ви можете посунути переднього пасажира і налаштувати кут свого крісла. Denza позаду лише підстаканники, Type-C, ю ес бі та підігріви сидінь. Сидіти на пасажирському сидінні в Zeekr досить зручно. У тебе є дуже багато регулювань. Підігрів, обдув і масаж мають обидва ці авто. А ось таку отоманку Denza має краще. Що ж ми маємо по результату? Ці авто приблизно однакові, але ось по ціні, то Denza реально дешевше на п'ять-вісім тисяч доларів. То чи потрібна вам ця потужна Zeekr? Вирішувати тільки вам. Дякую, що були з нами. З вами були Chi Energy.